Тобто ці крадіжки безпосередньо вбивали наших військових. Тепер подивіться, як військові на це все реагують з фронту. Коли волонтери по копійці збирають, коли діти з дитячих садочків передають кошти на закупівлю тих чи інших речей, якась наволоч, і це літературне слово, просто крала і ще й в діалогах обговорювали, що не треба нам робити оборонні споруди, бо що з того буде? І та сама наволоч відсилала гроші на Московську Федерацію. Ця схема є, і я дуже боюся, що тих кілька прізвищ, які нам стали відомі, це тільки верхівка айсбергу. І я дуже боюся, що якщо далі піде це розслідування і вийде на сферу закупівлі дронів, то там ми побачимо ще гірші речі, тому що вже не один раз вилазило.
Угу.
Як в цих реаліях захищати нашим військовим нашу державу? Де взяти гроші, щоб зараз хоча б їм індексувати зарплати, на що вони заслужили більше ніж? Що робити з фортифікаціями, яких не існує? Дякуємо пану Проніну особливо за Донецький напрямок і за ту ситуацію, яка зараз там є. І ось на ці всі питання треба давати відповіді. Відповіді мають бути у вигляді рішень і дій. І зараз це може особисто спонукати Зеленський.
Да.
Він може взяти на себе відповідальність ці речі робити. І люди ці рішення складні, переформатування приймуть. Але це дуже конкретних кілька кроків, які мають бути зроблено.
І